У прямокутний трикутник АБЦ вписано коло, яке дотикається катетів АС та БЦ у точках К і М відповідно. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, якщо АК дорівнює 4,5 см, МБ 6 см. Нехай у мене на рисунку даний прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом в точці С. В даний трикутник вписано коло, яке дотикається катету АС в точці К і БЦ в точці М. За умовою задачі відомо довжини відрізків АК 4,5 і МБ 6 см. Нам треба знайти радіус описаного кола навколо прямокутного трикутника. Пригадуємо, центр описаного навколо прямокутного трикутника кола є серединою його гіпотенузи. Отже, точка О – середина гіпотенузи, відрізок БА рівний відрізку ОА, і ці обидва відрізки дорівнюють довжині радіуса описаного кола. Тобто радіус описаного кола ми знайдемо тоді, коли знатимемо довжину діагоналі АБ. Знайдемо нашу гіпотенузу, використавши властивість дотичних, проведених до кола з однієї точки. Позначу точку дотику кола до гіпотенузи, ну, наприклад, точкою П. Коло та дотичні мають таку властивість. Якщо до кола з деякої точки провести дві дотичних до кола, то відрізки цих дотичних між собою рівні. Це значить, що довжина відрізка XZ така сама, як довжина відрізка XY.
Подивимось, як допоможе нам розв'язати цю задачу дана властивість. З точки Б проведено дві дотичні БС та БА до кола. Відрізки цих дотичних – це відрізки БМ та БП. Отже, відрізки БМ та БП рівні. Вони дорівнюють 6 см. Те саме можемо сказати про відрізки дотичних, проведених з точки А. Отже, відрізок АП такий самий за довжиною, як АК. Тобто АК дорівнює АП і дорівнюють 4,5 см. Довжина гіпотенузи АБ дорівнює сумі довжин відрізків БП та АП. Отже, гіпотенуза АБ дорівнює 6 см додати 4,5 см і дорівнює 10,5 см. Таким чином, щоб знайти радіус описаного кола, ми повинні діаметр нашого кола, гіпотенузу АБ, поділити на 2. 10,5 поділимо на 2 і одержимо 5,25 см. Можемо записати відповідь. 5,25 см.